Казка про юного пекаря і мудрого суддю. У чарівній країні Випіканії, де ріки текли з молочного крему, а гори були з шоколаду, настав час великого кулінарного турніру. Усі, від малих до великих, чекали на цей день. На головній площі, прикрашеній цукровою пудрою та карамеллю, зібралися найкращі пекарі з усіх усюд, а наймолодшим з них був Роміо, який приніс свій шедевр – легкі, як хмаринки, тістечка. На почесне місце сів сам великий суддя Омелян. Його мантія була розшита золотими вишеньками, а в руці він тримав срібну виделочку. Омелян був відомий своєю справедливістю та любов'ю до смачного. Коли настала черга Роміо, суддя Омелян нахилився до столу, вдихнув солодкий аромат тістечок і раптом скривився. «Ох, лихо, – промовив він, – я не можу скуштувати, всередині у мене важкість, як камінь». Усі пекарі зашепотіли, як же оцінити тістечка? Але Роміо не розгубився. Він згадав, чого вчила його мудра бабуся про те, як іноді потрібно допомогти собі. Юний пекар наблизився до судді й прошепотів: «Шановний Омеляне, візьміть трішки теплої водички, знайдіть тихе місце, де панує спокій, і найголовніше – не стримуйте те, що проситься на волю». Омелян здивовано підморгнув, встав і, кивнувши Роміо, швидко вийшов із зали. Пекарі дивилися одне на одного, не розуміючи, що відбувається. Хіба так закінчиться турнір? Минуло зовсім небагато часу, і двері відчинились. Суддя Омелян повернувся, його обличчя сяяло, а важкість, як видно, зникла без сліду. Він був легкий і веселий. Він підійшов до тістечок Роміо, взяв свою срібну виделочку і скуштував. «Це не просто тістечка», – вигукнув суддя, – «це легкість, це справжнє мистецтво, яке дарує крила». Того дня Роміо отримав не лише золоту ложку за найкращі тістечка, але й особливу нагороду – медаль за мудрість. Адже іноді найкраща порада – це турбота про те, що всередині.
Пишні булочки або таємниця кухаря Бруно. Жив був кухар на ім'я Бруно. Він був знаменитий на всю округу не тому, що мав найгостріші ножі чи найгарніший кухарський ковпак, а тому, що в нього були найпишніші булочки у світі. До нього приходили за натхненням, фотографували його випічку, а королівська кішка якось навіть намагалася вкрасти одну булочку. Але був час, коли у Бруно нічого не виходило. Він усе робив за рецептом, все точно вимірював і накривав тісто важкою кришкою, щоб воно, не дай Боже, не втекло. «Я маю контролювати тісто», – бурчав він, – «сиди тихо». А тісто ображалося. Воно не росло, не дихало, і булочки виходили сумні і пласкі, як коржики. Одного разу вночі Бруно міцно спав у своєму ліжку. Йому приснився сон. До нього підійшло саме тісто з ніжками й з круглим животиком. Воно було м'яке, як хмаринка, і пахло дріжджами. Воно сказало: «Слухай, кухарю, я не ворог, я не хочу тікати, але мені потрібен простір, тепло, час. Якщо ти постійно триматимеш кришку, я задихнуся, і ти не отримаєш ані радості, ані пишності». Зранку Бруно прокинувся, подумав і вирішив: спробуй інакше. Він накрив тісто легким рушничком, погладив його по поверхні і сказав: «Дихай, я поруч, я тебе не боюся». Тісто піднялося, як хороший настрій, а булочки вийшли саме тоді, коли треба. Головне, сказав Бруно, нічого не квапити і не тримати надто довго. Навіть тісто, як і животик, любить свободу. Поспішиш – людей насмішиш. Не в тридесятому царстві, не в тридесятому государстві, а зовсім нещодавно трапилася ця історія. Приїхала в гості до бабусі Галинки її онучка Яринка. Весь день вони гралися, малювали, співали, танцювали і смачно-смачно їли бабусині пиріжки. День був довгий і дуже веселий. А ось солодко спати... Ой, ні, солодко заснути не вийшло. Щойно Яринка лягла у ліжко, одразу почала вередувати. «Ніч не люблю, заснути не можу, спати не хочу». «Чого ж ти хочеш?» – питає бабуся Галина, погладжуючи її по голівці. А онучка їй відповідає: «До школи хочу, хочу бути великою».
Всьому свій час, каже бабуся, от випаде в тебе передній молочний зуб, тоді час до школи, не квапся. Хай би вже всі зуби швидше випали, і час хай швидше йде, голосно заявила Яринка. Потім ще трохи покапризувала і нарешті заснула. І сниться їй сон, що час швидко-швидко полетів, як сильний вітер підхопив її, від землі відірвав і закружляв, закружляв, а потім на землю опустив. Онучка хотіла додому побігти, а ніжки не слухаються, не біжать, а повільно-повільно йдуть. Хотіла кофтинку свою надіти, а вона не налазить, тіснувата стала. Вона підійшла до великого дзеркала, зупинилася, щоб поправити волосся, і раптом бачить Яринка у дзеркалі не своє відображення, а беззубу стареньку. «Я так не хочу!» – закричала вона. І від свого крику прокинулася, притулилася до рідної бабусі Галинки й сон свій розповіла. Ось так, моя люба, й буває. Поспішиш, людей насмішиш і себе налякаєш, посміхнулася бабуся. З того часу Яринка час не квапила і спала солодко. Білочка та зубна відьма. У далекому-далекому лісі, де сонечко заплутувалося у верхівках дубів, ріс старезний могутній дуб. У тому дубі було затишне дупло. А в дуплі жила велика і щаслива біляча родина. Білка тато, білка мама та їх аж семеро пухнастих білченят. Найстаршу білочку звали Зорянка. Зорянка була найпухнастіша, найлагідніша і, найголовніше, дуже кмітлива. Вона знала, де ростуть найсмачніші горіхи та найкрасивіші жолуді. І ось одного сонячного ранку Зорянка вийшла з дупла на галявину. Вона почала збирати свій скарб, хрусткі жолуді та міцні горішки. Вона так захопилася, що не помітила, як підкралася до неї зубна відьма. Це була противна і шкідлива болячка, що ховалася за старим пеньочком. Стрип, стрип. Зорянка підійшла прямо до пеньочка, не підозрюючи про небезпеку, а зубна відьма визирнула і каже їй лагідно-лагідно: «Ох, яка ти вправна, можна я тобі в ротик загляну, подивлюся, як ти горішки розкушуєш». Зорянка дуже зраділа, що її похвалили, і відкрила ротик. У ту ж мить зубна відьма стрибнула, зачепилася за передній зубик і почала його хитати.
Ох, як боляче, закричала Зорянка, але вона ж була кмітлива. Як побачила, що пролітає мимо жук Хрущик, одразу покликала: «Допоможи мені». Хрущик одразу зрозумів, у чому справа. Він підлетів, як задзичить, як учепиться в зубну відьму лапками та як потягне, і витягнув відьму разом із хитруном Зубиком. Біль минув. Зорянка подякувала Хрущику і побігла додому, до мами й тата, розповісти про свою пригоду і про свій випавший зуб, а новий зубчик виросте ще міцніший і сильніший. Несправжня країна і надздібності не. В одній несправжній країні, де все було трохи навпаки, жили справжнісінькі діти Дмитро, Віктор, Назар, Соломія, Олена та Уляна. Вони дуже сумували за своїми батьками, які залишилися у справжній країні. Діти потрапили сюди не просто так. Вони мали надзвичайні, дуже особливі здібності. Кожен із них був майстром боятися не. Хлопчики мали свої не. Наприклад, Дмитро боявся не знайти друзів. Він думав, а що як ніхто не захоче зі мною гратися? Віктор боявся не виграти змагання, навіть якщо це були просто квачі. А Назар боявся не впоратися з домашніми завданнями. Його завжди лякало чисте, незаповнене коло вправи. І дівчатка були їм до пари. Соломія боялася не дограти перед сном. Я ж ще не встигла побудувати вежу. Олена боялася не заснути. Вона уявляла, як усі сплять, а вона ні. А Уляна боялася не побачити сон, коли вже нарешті заснеш. Зберуться, бувало, діти в гурток і розповідають одне одному про свої надздібності боятися не. І так, і сяк це не вимовляють і голосно, і тихо, і весело, і сумно. Вони зовсім змучили це маленьке, але сильне не. І одного разу, поки діти говорили, не тихенько вислизнуло і втекло від них у невідому країну. І щойно втекло не, як надздібності дітей зникли. Хлопчики одразу відчули себе впевненіше, Дмитро знайшов нових друзів, Віктор виграв змагання, а Назар легко впорався з найскладнішим завданням.
Де дівчатка були їм до пари. Соломія тепер встигала награтися до сну, Олена спокійно засинала, а Уляна бачила прекрасні сни. А таким справжнім і щасливим дітям не місце в несправжній країні. Ось і повернулися вони до своїх домівок, до своїх батьків, у справжню країну. І тепер усі, і діти, і батьки, були щасливі.